Всім привіт у цю чудову зимову пору. Хочу розповісти трішки про ту інформацію, яку я давала в трьох своїх останніх рілсах. Писала про думки, так, як вони взагалі впливають на нашу реальність. Так, це лише початок, і це про квантову фізику, як працює наша свідомість, наша реальність взагалі з наукової точки зору. Давно квантовою фізикою я цікавилася, але така була більше, ну, дійсно наукова інформація від науковців для науковців. Важко було зрозуміти, усвідомити її суть. Зараз все більше, ну, скажімо так, простих людей цікавляться цим і розбираються у цьому, і пояснюють ну, простими словами, так, оці всі складні, хоча вони не такі вже складні речі. Це науково доведені знання. Про думки. Чому я пишу про те, що ми обираємо свою реальність і ми можемо обирати, ну, ті події, які хочемо. Наша психіка, так, наші думки, вони випромінюють певну частоту. Зараз я говорю про вібрацію, так, я її називаю. Тобто кожна людина перебуває на певному рівні вібрації, в залежності від того, що вона зараз відчуває, так, про що вона думає. Так, той званий вайб, те слово, яке завірусилося в нас. Так. Оця частота, вібрація вимірюється у частотах. Ця частота, вона, на якій людина транслює, так, свої думки, вона притягує таку ж саму частоту до себе. Тобто, якщо людина концентрується і думає про щось погане, концентрується на негативних подіях, на негативних думках, тим самим вона притягує до себе такі ж самі події, які мають ті самі частоти. Розумієте? Ось в чому суть. І ми можемо обирати не притягувати, не транслювати. Так? Це інколи буває важко, коли ми якби про це не думаємо. Найважче у всьому, це не важко, так? Не переключитися. Коли ти усвідомлюєш це, що ось, коли я зараз думаю про погане, я цим самим притягую до себе ще більше поганого. Тобто є сенс це зупинити, і ти зупиняєшся. Найважче у цьому всьому згадати про це. Тобто бути усвідомити, бути усвідомленим тоді, коли тебе починають якісь негативні емоції, так, полонити, так. Оце найважче. Але Чим частіше ми собі про це нагадуємо, навіть уже після, да? Там, наприклад, от вчора був в мене поганий, там, я не знаю, так званий поганий день, якісь погані, якісь такі були події, да, які я от притягнула сама. В моменті я цього не контролювала. Так? Тобто я там засмутилася, я там злилася, ще щось. А потім, коли це все заспокоїлося там ввечері, так, я усвідомила, що ей, куди, ну ти що, для чого? Це теж рівень, тому що не кожен може усвідомити. І чим частіше, спочатку ми усвідомлюємо вже після, потім ти себе періодично починаєш ловити на думці, що о, зупинись, так? І чим частіше, тим ну, ця звичка все більше і більше вкорінюється, і ти витісняєш цей деструктивний вплив, так? І починаєш все більше і більше контролювати себе і свою свідомість. Тому далі все більше і більше буду намагатися для вас розкривати цю тему і показувати, як змінювати свою реальність і своє життя.